Глухів називають столицею вітчизняного коноплярства, розповідає старша наукова співробітниця місцевого інституту луб'яних культур Ірина Лейко. Саме в цьому місці першим у світі був виведений сорт ненаркотичної коноплі. Зробили це науковці Глухівського інституту, каже пані Ірина.
Это был сорт ЮСО-31. Он был передан в 1986 году. То есть вот буквально где-то в 1976 году начали работать, через 10 лет у нас уже был выход сорт. Этот сорт сегодня считается лидером во всем мире. Он является международным стандартом по скороспелости, по продуктивности и по ненаркотичности.
Досягнення місцевих науковців дозволили відродити в місті підприємство з переробки коноплі. Як згадує фінансовий директор переробників коноплі Олена Демішева, цей процес в Глухові розпочався у 2007 році.
Коли вперше ми заходили на завод, то це був вхід підпертий якоюсь палкою, скажімо так, ми навіть боялися туди заходити. Зараз там повністю реставрований завод, скажімо так, завезені іноземні лінії. Мішель Терещенко вирішив і продовжити розвивати заводи, і ми тоді купили саме цей харчовий комбінат, один із цехів, який раніше там перероблювався сидр, і ми переобладнали завод і зробили під завод олію.
Цей завод з початку повномасштабної війни не зупинився, хоч і був змушений більш ніж втричі скоротити виробництво. Зараз тут нарощують випуск продукції.
Наше підприємство займається комплексною переробкою насіння конопель, льону і гарбуза. З цього насіння ми отримуємо олії холодного віджиму, протеїни, борошно та клітковину. Це основна наша продукція. А з них ми ще виробляємо печиво, корисне хлібці, цукерки, батончики.
Не зупинилось виробництво і на глухівському підприємстві з переробки конопляних волокон. Його директор Сергій Кургалін говорить, що попит на продукцію лише зріс.
Предприятие наше занимается переработкой тресты конопли, из которого изготавливает волокно, а из волокна, однотипного волокна, изготавливаем шпагат и веревки. Предприятие наше работает, к сожалению, только сезонно, то есть на время, сколько у нас есть сырья. В данный момент сейчас сырье находится у нас на поле, убирать мы его будем где-то конец марта, апрель. И в мае, надеюсь, что уже предприятие в полную заработает, произведя однотипное волокно, а затем уже предприятие в Марбуде будет перерабатывать волокно и на шпагат. В связи с тем, что у нас такие боевые действия, нету поставок джута, и сейчас многие производители перешли на продукцию местного, то есть нашего украинского производителя.
Розвитку галузі на Глухівщині заважає те, що багато полів для вирощування ненаркотичної коноплі знаходиться в зоні артилерійських обстрілів, розповідає Ірина Лайко. Засіяти коноплею інші площі аграрії не можуть через законодавчі обмеження. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.